Нанкіна до України повернулася юнацька олімпійська збірна. Нашу країну представляли п'ятдесят вісім атлетів. Усього спортсмени вибороли двадцять дев'ять медалей. Серед них дев'ять золотих, дев'ять срібних і одинадцять бронзових. Як зустрічали національних героїв, бачив Юрій Бібік.
Квітами, піснями і вигуками «Слава Україні!» Так зустрічали спортсменів з других юнацьких Олімпійських ігор, що проходили у китайському Нанкіні. Рідні і близькі своє хвилювання ледь стримують. Кажуть, довелося пережити чимало.
Переживания всегда есть, когда отправляем куда-то далеко. Ну, держим кулачки, молимся Богу, чтобы все было происходило хорошо.
Дев'ять золотих, дев'ять срібних і одинадцять бронзових медалей. Такий здобуток української збірної. Президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка результатами спортсменів задоволений.
На цих других юнацьких Олімпійських іграх ми побачили, що дуже великий потенціал українського спорту. І з нашого боку ми повинні зробити все, щоб ця талановита молодь виступала на світовій арені і перемагала для нашої держави.
Юлія Левченко завоювала золото. Дівчина каже, змагалася у день державного свята, тому перемогти була просто зобов'язана.
Я не знаю, когда поняла вообще, что мы соревнования на День независимости, конечно, и переживала, и было много эмоций, но потом как-то справилась с волнением, поняла, что все-таки надо показать, какая наша страна, все-таки надо гордиться ей, чтобы гордились ею вообще все страны мира.
А от боксер Раміль виглядає більш стримано, хоч і зізнається, на змаганнях емоції подекуди виходили на перший план, адже бій для нього був принциповим.
Я обязан был этот бой выиграть, потому что этот бой был против боксера с России, Дмитрий Нестеров, и я обязан был своей стране, чтобы я выиграл этого бойца. Я усилия все свои поставил, тренер меня настроил как надо, и я вышел и сделал всю работу, выиграл его как надо.
Зустрічати своїх вихованців приїхали і тренери олімпійців. Кажуть, пишаються їхніми здобутками.
Молодежь у нас достойная, которая защищает и нашу страну в трудный момент и достойно выступают на Олимпийских играх. Мы счастливы, что у нас ребята такие молодые, хорошие, которые прославляют нашу страну.
Міністерство молоді та спорту обіцяє олімпійцям винагороду – двадцять тисяч гривень за золото, п'ятнадцять за срібло і десять тисяч за бронзу. Поміж тим, самі спортсмени кажуть, трохи відпочинуть і почнуть готуватися до нових стартів у дорослих випробуваннях. Наступні ж, треті юнацькі Олімпійські ігри відбудуться у Аргентині у дві тисячі вісімнадцятому році. Юрій Бібік, Євген Шевченко і вся команда сто дванадцять.